Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і всьому прекрасному.
Малята, до нас завітало сонечко, і воно дуже хоче погратися з вами. Але воно високо і до нього не дістати. Давайте разом побудуємо високу башточку, щоб дістатися до сонечка. Пропоную збудувати башточку за таким зразком. Але спочатку потрібно розім'яти наші пальчики.
А ця кулька непроста, вся колюча, ось така. Між долоньками кладем і долоньки розітрем. Вгору вниз її катаєм, свої ручки розвиваєм.
Для роботи нам знадобиться різний за розміром будівельний матеріал. Почнемо будувати. Спочатку беремо найбільшу цеглинку червоного кольору і ставимо її посередині. Тепер беремо цеглинку зеленого кольору і ставимо її на червону. Блакитний кубик поставимо на зелену цеглинку. І залишилася в нас верхівка. Поставимо її на блакитний кубик. Башточка готова. Тепер можна гратися з сонечком. Дітки, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, це сонечко. А що ми будували? Вірно, башточку. Малята, я сподіваюся, вам було цікаво. З нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення!